Все ворогу лише за але ефективними танк роблять злагодженість і професіоналізм.
На цьому відео військовослужбовці 117-ї бригади ТРО з допомогою FPV-дрона знищили російський автомобіль, який перевозив боєкомплекти на Сумському напрямку. Подібні завдання, розповідає боєць роти ударних безпілотників Борис, виконують регулярно. Керувати дронами вчився після початку повномасштабної війни у 22-му році.
Це мені завжди було цікаво. Я розумів, що ось це може зробити більше користі, ніж будь-який інший род діяльності війська, так, наших. Може, там артилерія і ПВО, це щось ось десь на рівні. Я розумів, що я це зможу зробити, я зможу на них літати, у мене було бажання, тому я і пішов сюди. Починався Mavic, потім FPV, і потім пішли вже великі комплекси, які потребують більш кропотливої, більш інтелектуальної роботи, більше підготовки.
За понад рік, поки Борис служить у роті ударних безпілотників, найбільше, говорить, подобається працювати саме з великими бортами.
Коли я вже відлітав там 3 місяці на комплексі, який приніс багато біди нашому ворогу, то звісно, що я буду там, да, це найкраще, з чого я літав, тому що воно дозволяє підготуватися заздалегідь до всього. FPV – це все ж ситуативна така реч, коли ти приймаєш рішення дуже швидко.
Та якщо буде такий наказ, додає, готовий знову працювати з FPV-дронами.
В якомусь сенсі це більш весело, ось так скажемо, тому що ти їм керуєш. Ти їм керуєш, ти постійно в напрузі, ти постійно тримаєш цей пульт, тримаєш стіки, ти намагаєшся все зробити своїми руками, щоб долетіти туди, до цілі, куди тобі потрібно. FPV-дрони, скоріш за все, по враженню техніки роблять 90%, ось так скажемо. По враженню техніки, по враженню живої сили. Тому що вони юркі, малі, їх можна піднести ближче, можна підійти набагато ближче. Вони дозволяють залетіти дуже далеко. Тобто, якщо це великі дрони, да, там бомбери ті ж самі, скажімо, це 10 кілометрів, 8 кілометрів, то FPV-дрон може 17-20 кілометрів закрити при бажанні.
Також із плюсів FPV-дрона його ціна, каже Борис, в середньому такий коштує 200-300 доларів.
Якщо ти його втратив, ну, ти там не вважаєш, що ти зробив дуже-дуже там випадково його втратив, не долетів до цілі, не зробив дуже великої там збитків нашій державі. А коли ти втрачаєш великий борт, в якого там ціна 50-100 тисяч доларів, ну, на мою думку, це втрата для держави, якась фінансові збитки.
Нині, розповідає військовослужбовець, він із побратимами обороняє кордони Сумщини.
Ми його повністю контролюємо, але ворог тут кожного разу робить спроби маленькими диверсійними групами заходити на територію нашої держави.
Так, і коли ми працюємо тут біля державного кордону, це, ну, відстань буває дуже різна. Іноді дуже близько до державного кордону.
Через це, каже Борис, під час виконання бойових завдань виникає загроза нападу російських диверсійно-розвідувальних груп.
Перш за все, ми пілоти. Наша головна задача – це літати, наносити так, там, вогневе враження або деяких пілотів робити розвідку. Ми не піхотні підрозділи, які можуть дати там бій ДРГ, не спецпідрозділи, які можуть дати контактний бій ДРГ. Тому це трошки так стресова ситуація.
Виконуючи завдання, додає захисник, роблять із побратимами усе можливе, аби наблизити перемогу України.
Моє найбільше бажання – закінчення війни, повернення додому на місце своєї роботи, до сім'ї.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.